Доброго вечора, ми з України.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за вашу мужність, силу, витривалість та патріотизм.
За те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та навчатися.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в вільній, заможній, мирній та по-справжньому європейській країні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, цілість та її гідність.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді.
Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу й не багато, й не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила.
І щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. Молюсь за них, складаю щиру шану. І зичу міцності, сміливості в строю.
Подяка всім, хто бореться за правду.
Відстоює свободу і боронить нас від ворогів.
Дякую добрим щирим волонтерам,
що серце українцям віддають.
Подяка Джавеліну Б Т М, що закривають ворожби трибуну.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів.
І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава на віки.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану.
І зичу сили й міцності в строю.
Любов сердець, укліном і пошану від наших діточок передаю. Любов дитяча, хай вам допоможе. Бою за Україну переможе!
Вічна слава героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну.
Слава Україні!
Слава нації! Слава Збройним силам України!
Україна понад усе!
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.